Привіт! Сьогодні буде таке невеличке знайомство з мотоциклом Yamaha MT-09. Це, звичайно ж, чотирьохтактний інжекторний трьохциліндровий стріт, тобто Naked Bike. От, один із самих цікавих мотоциклів, яких я би міг, скажімо так, вам рекомендувати. Тобто це міський мот, дуже зручний, дуже комфортний. Мав, скажімо так, задоволення користуватися таким мотоциклом більше 2 років. Зараз в мене такий же самий мот, але трошечки свіжіший по роках. 2019 року випуску, трошечки з рестайлінгом, тобто там стоїть квікшифтер і трошечки інша морда. А так, двигунчик, в принципі, однаковий. І я б сказав, по досвіду, так як в мене зараз є їх два, і свіжий оцей 19-х років, і конкретно оцей апарат, я скажу, що оцей їде, мабуть, цікавіше. Не знаю, з чим зв'язано, але такі в мене враження. От, хоча двигунчики як однакові. МТ-09 це, скажімо так, чисто міський варіант. Мот для мене на сьогодні, скажімо так, в топі самих цікавих, що можна купити за ці гроші. Почну вам розказувати конкретно про цього мотоцикла, ну так, більш детальніше. Дивіться, задня гума стоїть Dunlop, ну, відсотків 70 залишилось, гума проїхала 3000 км чи 3,5. Стоїть Dunlop і Dunlop Made in Japan. От. Так, Dunlop Sport Max. От колеса в чорному такому красивому кольорі. От забіжу, зразу покажу вам пробіг, що ви. От, до речі, дивіться, на мотоциклі три ключика разом з сервісним. Пробігу 19 700. Це оригінальний пробіг, мотоцикл з Японії. Дивіться, слідуюче ТО буде на 22 тисячах кілометрів. От, версія у нас з ABS і з traction контролем, тобто мот 16-го року випуску. От, 14 років. 14 років вона йде без ABS і без traction контроля. От, диски, дивіться, на 19 тисяч він, ну, взагалі як новесенький цей гальмівний диск. Колодки нові абсолютно. От, глушник тут стоїть від 19-го року модельки.
От, а не від 14. Вони трошечки там видозмінні, якби, ну, плюс-мінус однакові, трошечки по дизайну відрізняються. От, цей мотоцикл, як я сказав, привезений з Японії, є підтвердження оригінального пробігу, що на ньому 19 тисяч кілометрів. От, далі йдемо по тюнінгу. Тут стоїть тюнінгований стоп М, М-очка така світиться. Оригінальний він трошечки, звичайно ж, не такий. От, а отак він виглядає в тюнінгу. І стоїть, звичайно ж, планка оця Дайтона чи Active, як вона називається. Ну, коротше кажучи, тюнінговані стоять поворотнички і передні, і задні. Давайте будемо з ними знайомитись. Світлодіодні передні поворотнички, отак вони виглядають. Це, звичайно ж, штуки, які коштують грошей немаленьких. От, і отак вони якби працюють. Дорога штука коштує грошей. Стоп емочний в районі щось там, здається, 6 тисяч гривень. От ця планка, я не знаю, скільки коштує, ну також не дешево, це якби тюнінговані отакі штучки, які коштують грошей. Потім у нас йде площадка під кофр, Daytona вона називається. От, коштує також від 200 доларів, наскільки я знаю. Тобто це все аксесуари, які коштують грошей. От, МТшка у нас в рідній фарбі з оригінальними наклейками, сидіння. Ну, тобто, взагалі мотоцикл не троганий абсолютно ніде. От, звичайно ж, є невеличкі от по рамі подряпинки. От, десь отакі при перевозці були незначні подряпинки. І, в принципі, він не американський, так як американки йдуть FZ09 модельки. Так, далі по бакові покажу вам, як він виглядає, як я сказав, в оригінальній фарбі. Без подряпин, цілий, не м'ятий, не фарбований. Далі ручки йдуть у нас з підігрівом, з оригінальним ямаховським підігрівом, який працює. Отак. Чудово працює, гріє ручки. Так, йдемо далі. Що в нас тут? Поворотнички, звичайно, traction control, кнопочка вверх, зеркала. Отут подряпинка на кріпленні руля. Я ж кажу, невеличкі такі подряпинки є по мотику, але значного як таких ушкоджень, коли берете з Америки, тут немає. От стоять тюнінговані курки Yamaha з виносом, тобто ручки ближче, далі і так далі. Тобто ви регулюєте, в кого яка рука, кому як зручніше керувати.
От, по виду, по комфорту, як я кажу, на сьогодні це топ-варіант, що можна придбати. Тобто вона підійде і для сільської місцевості, і доволі височенька. От він трьохциліндровий, їде він нереально круто, що з першої, що з другої. От, звичайно, кому цікаво, ми зробимо невеличкий тест-драйв. Посилання буде внизу під відео, дивіться, прокатаємось, коротше кажучи. От, по рамі дивіться, так воно все виглядає. Скажу зразу, забіжу наперед, мотоцикл продається в двох, скажімо так, варіантах, як нерозмитнений, от, так і з документами. З документами ціна буде в районі 7 тисяч доларів, 7200, от в такому районі. А бездоковий в районі 3,5, 3300. Кому цікаво, от, звертайтеся. Далі, як я і сказав, тут версія в нас з АБС. От, по передньому диску так само аналогічно, як і задній, абсолютно нові диски, колодки гальмівні також, ну, нові. Абсолютно стоїть гума парна Dunlop, аналогічно задній гумі стоїть. От зроблений він в Японії на парній гумі. От передня по протектору, як я кажу, відсотків 70 залишилось, проїхала 3000. Стоїть якась тюнінгована от така PIA оптика. Я так розумію, це ксенон стоїть PIA. Отак як лампочка так не виглядає. Кому цікаво, погугліть, стоїть, я ж кажу, PIA лампочка, поворотнички і так далі. От. І, звичайно ж, невеличкий такий вітрозахисник металевий. Так, ідемо далі по цій стороні. Вилочка, звичайно ж, не тече, вона перевернутого типу. От, дуже гарно відпрацьовує по комфорту. Мотоцикл, який сказав, один із кращих, що можна купити. Це що стосується з міських мотоциклів стріт. Так, під сидінням зрозуміло. Зараз ми подивимось. Ну, в принципі, все. Ланцюжок абсолютно новий, не затягнутий. Взагалі стоїть дід Japan. От японська цепуня стоїть. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Дійсно ціленький, живенький мотоцикл з оригінальним пробігом. Дуже гарно виглядає МТХ.
От, можливо, колись буде час, зніму вам, покажу свіжіших років, як вона їде і так далі. Давайте я візьму ключик і відчиню, подивимося під сидінням. Так, отак тут, де це вона? О, та штучка. Так, тут знаходиться замочок. Оп. Так, знімаємо сидіння. Що у нас під сидінням? Так. Під сидінням якийсь там ключик. Ну і резиночка. Так, тут у нас все good. Поставив новий гелевий акумчик, так як оригінальний здох акумулятор. Так, ну, в принципі, все. Бачите, все ціле, нічого не паяне, не топлене і так далі. Тобто мотоцикл цілесенький, живенький, без ніяких взагалі ушкоджень і так далі. Так, ну, давайте заведемо, послухаємо, як він звучить. У мене стоїть вихлоп Акрапович, який коштує грошей. Тут стоїть стандартний глушник. Гарно виглядає МТшка і, як на мою думку, це один із самих симпатичних мотоциклів на сьогоднішній день. Він височенький, м'якенький і дуже-дуже гарно їде. Скутерочок холодний. Так, по приборочці, дивіться, в нас є три режими їзди. Це в нас А, от, тобто самий потужний. Б це в дощ, здається, і стандартний. Ну, я полюбляю кататися в Ашки, це максимально потужний режим. От, якби мені він більш до всього підходить. От, traction control, звичайно, є. От, два режими traction, да? Дивіться, один і два. От, не знаю, чим вони відрізняються. Тобто traction не дає, здається, в другому режимі піднімати переднє колесо. Тобто wheelie ви не зробите і на задньому, здається, не покатаєтесь. Я точно так, чесно кажучи, не пам'ятаю. Не сильно цією штукою якби і користуюся. От, а так, в загальному мотоциклом я, ну, повністю задоволений. Виїжджаю я не часто, так як немає часу. От, і по обертах в нас тут 13 тисяч обертів.
От, по приборочці показує пробіг, розхід літрів на 100 кілометрів. От, бачите, 7,2 колись був розхід. Зараз температура двигуна 49, повітря 23, пробіг 19 700. Ну і, звичайно ж, там подорож. От. Мот холодний, якраз гріється, бачите, 51 градус температура двигуна. Звичайно ж, на вихлопі він звучить цікавіше. От, познайомлю вас трошечки пізніше з свіжішою моделькою. От, кому цікаво, пишіть, обов'язково зніму відео. На мотоцикли, чесно кажучи, немає в мене такого досвіду, як по скутерах, що вам розказати, але конкретно це мот, на якому я катався, з яким я знайомий, який мені підходить і який би я міг рекомендувати вам для купівлі. От, він відносно ринку не такий ж дорогий апарат, але дійсно з невеличким розходом. Я на такому мотоциклі проїхав за один присяд 1000 кілометрів. І розхід був у мене, здається, 4,1 чи 4,3 літра. Тобто ви можете на них подорожувати. Є версія Tracer, тобто більш туристичний варіант от такої МТшки з таким ж самим двигуном. Кому цікаво, посилання на тест-драйв дивіться, зробимо невеличку поїздочку. Всім гарних покупок і гарної японської техніки, от, на яку ви заслуговуєте. Кому подобається, підписуйтесь на канал. От, будуть цікаві відео.